Мені здається, що, можливо, тут навіть не стільки, що вологи їм не вистачає, а те, щоб цей регіон не був конкурентом для інших регіонів території, і складність логістики, що також перевозити весь цей врожай. Ці культури так, і щоб не перебивали попит на ці культури там. Тобто пшениця, Краснодарський край вирощує пшеницю. І якщо будуть вирощувати на наших землях, які є дуже родючими і гарні врожаї, і гарна якість формується, це може бути конкуренцією для господарств на території материковій. І тоді, відповідно, це може вплинути на цінову політику, на собівартість вирощування там, це як моє припущення. Тому що я знаю, що і в Криму, коли відбулася окупація Криму, вони змінили повністю набір культур, і там перестали вирощувати також зернові культури, вирощували вони коріандр, вирощували, і ячмінь вирощували. Тобто не зовсім популярні культури в економічному значенні, і також не було основних наших технічних, наших основних культур. За рахунок того, що в нас відбувалося дуже інтенсивне зрошення, відповідно, ґрунти засолені, засолення ґрунтів, а для картоплі навпаки потрібні пухкі аеровані ґрунти. А, знову ж таки, картопля калієлюбна культура, якщо не буде гарного удобрення, вона буде забирати запаси з ґрунту, саме калію. Знову ж таки, конопля, вона також калієлюбна культура. Ці дві культури обидві калієлюбні, їм потрібен калій, і буде збіднюватися ґрунт, ґрунти будуть збіднюватися на калій. Це точно, що вже зараз можна сказати. Знову ж таки, накопичення шкідників хвороб, тому що картопля, як і всі пасльонові культури, вона є розплідником, дуже активним розплідником цих всіх хвороб і шкідники. Томати в нас, все це фітофторози, потім колорадські жуки дуже активно розповсюджуються, тобто дуже парша картоплі, вона накопичується в ґрунті, вона дуже тривалий час там зберігається, тому, відповідно, інші овочеві культури буде дуже важко вирощувати. На півдні України це також у нас активно поширювалось вирощування овочевих культур.
Щодо коноплі, це потрібно також подивитись, тому що як технічна культура її не можна вирощувати тривалий час на одному місці. А знову ж таки калієлюбна, потрібен калій їй, тому що на формування волокон іде. Знову ж таки, порушення сівозміни – це просапні культури, відповідно, підвищення ерозії ґрунтів. Це постійний обробіток, обробіток ґрунту, відповідно, видування, вітрова ерозія. А як результат, і там, де схили, це буде і ризик зростання водної ерозії, тому що на окремих полях у нас це проблема також, там особливо де пониження біля річок було, там це також проблема підвищення ерозії ґрунтів. А горох, ну, горох навпаки, це гарна культура, її навпаки потрібно вводити в сівозміну. А наскільки вдасться їм його вирощувати, знову ж таки, в тих посушливих умовах, там, де порушилося за рахунок того, що відсутній канал, немає зрошення, вологість, знову ж таки, повітря змінюється, тому що випаровування від каналу, воно формувало певний мікроклімат, хоча б в, недалеко від нього. А за рахунок того, що порушили всю цю систему зрошення, то і горох, він потребує вологу. І чому в нас його мало вирощували останніми роками, тому що була дуже сильна посуха, і там, де не було зрошення в тих умовах, то він не виростав і не давав врожаїв. А сама по собі культура, вона дуже добра, тому що вона а, збагачує ґрунт е, е, запасом, поповнює запаси азоту, структурує ґрунт, підтягує той самий фосфор, який в нас почав зменшуватися, і ці всі культури овочеві, технічні, вони також дуже потребують. За рахунок того, що соняшнику багато вирощувалось, фосфор, запаси фосфору знизилися, а картопля і конопля, окрім калію, це другий поглинання, це фосфор іде.